Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі друзі, в світлий день Благовіщення ми зустрічаємося для того, аби продовжувати нашу мандрівку сторінками книги Сираха. І, як я обіцяв, з огляду на те, що в час посту я не полишаю монастирського скита, я буду намагатися з певною періодичністю записувати для вас лекції цієї книги, ідучи поступово глава за главою. Отже, ми вже з вами стартували, ми відкрили для себе такий цілісний об'єм цієї книги, а зараз на початку вивчення п'ятої глави ми почитаємо молитву перед вивченням Божого Слова. До Тебе, Отче неба і землі, простягаємо руки свої і перед Тобою відкриваємо серця наші. Просимо Тебе, зішли Святого Духа і обдаруй нас благодаттю, щоб у ній ми пізнали таємниці Твого Слова, через єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Навчи ж нас ходити у Твоєму Слові, щоб навчені і просвічені ним ми уздріли світло життя. Ти бо єси світильник для ніг наших і світло для стежок наших. Амінь. Е, коли ми говоримо про поетичні книги, зокрема про книгу Сираха, то варто сказати, що розбивки глав у цій книзі є дуже умовними. Вони були здійснені в пізньому середньовіччі, і коли ви читаєте Боже Слово, завжди майте на увазі, що не варто дивитися на окрему главу як на якийсь окремий поетичний твір або якусь окремо взяту, цілком відірвану від контексту тематику. А тому в п'ятій главі, в перших восьми стихах відбувається пояснення теми багатства і зарозумілості. Адже ці теми в книзі Сираха перемішуються, немов би, знаєте, горох з капустою. І інколи автор просто вдається до різних розміркувань, вони можуть здаватися інколи хаотичними. Але треба мати на увазі, що логіка давньої літератури Ізраїлю, вона мала часто закони, які для нас є незрозумілими. І тому, коли ми висловлюємо певні міркування з приводу побудови цієї книги, то треба, треба розуміти, що багато чого Як мислили давні мудреці, нам недоступно і нам є невідомо. Не покладайся на власні багатства і не кажи «я самодостатній». Пригадуєте книгу про безумного багача, який насіяв дуже багато пшениці. Він є упоєний власною пихою, власним самодостатнім відчуттям. І мудрець говорить, щоб людина не покладалася на власні багатства. Під багатством не слід розуміти виключно матеріальні цінності. Одним із е, ідолів сучасної людини є логіка приватної власності. Ми бачимо, що ця логіка тут не працює. Якщо хочете, це своєрідна така апологія приватного життя. Я роблю те, що я хочу, і ніхто мені не може цього вказати. За скільки ти купив це життя? Так і хочеться запитати людину, яка інколи в пориві власної самодостатності каже, що вона знає, що зробити з власним життям. Святі отці дуже часто говорять, що серце, віддане срібролюбству, не може бути віддане Богові. До речі, святий Августин, коментуючи е, е, притчу Ісуса Христа про багатого безумного багача, е, розповідає про цього чоловіка як фермера, який запланував наповнити свою надміром та непотрібними радощами, так буквально й говорить святий Августин, і пишатися усім тим, чим неможливо наповнити душу. Ось цей безумний багач, він спілкується з душею, немовби пропонуючи цілком нісенітно те, що він хоче нагодувати цю безсмертну душу тлін, тліном, що за визначенням неможливо. І він далі продовжує, коментуючи святий Августин, він каже, що порожні шлунки бідних є набагато безпечнішим сховом для е, майна, для цієї їжі, цих е, матеріальних дібр, які зібрав е, багат, багач, ніж будь-які найбільші стайні. І дуже цікаво, що в цьому уривку немовби напрошується висновок, що глупота людини, яка мислить, покладаючись на власні багатства, полягає в тому, що багатство ніколи не може гарантувати людини, людині майбутнього. Бо судний час настане раніше, можливо, ніж вона очікує. І справді, якщо подумати, що може гарантувати, наприклад, збереження е, засобів матеріальних? Ракета, вогонь, е, страшна хвороба, яка пожирає гроші, зрештою злодії, е, і будь-які е, речі, які стаються з нами в житті з попущення Божого, немов би ставлять і вказують людині е, оцю е, тендітність і е, показують, наскільки людина є крихкою. Матеріальні речі є мінливими. Не потурай своїй душі, продовжує автор в другому стиху, та потузі своїй, щоб не звели тебе в пожадання твого серця. І не кажи, хто, мовляв, мій володар, бо кари гідне Господь таки скарає. Що має на увазі Сирах, кажучи про потурання своїй душі і потузі? Здається, він говорить про два е, кити е, людської гріховності. Чи це, з одного боку, чутливість, а з іншого боку, відчуття величності, власна потуга. І дуже цікаво, що він, е, е, говорячи про потурання душі, каже, що ці дві складові, чутливість, відчуття власної гордині, величності, ведуть до похотей серця, до пожадання серця. Чому так? Дуже складно, але цих дві наживки, чутливість, яка є часто таким ареалом ризику для нас, адже ми через чутливі речі дуже часто впускаємо в своє життя пристрасті. І дуже часто, що людина в своїй чуттєвості часто робить абсолютно е, нерозумні висновки. Каже Господь, хто зруйнує власне тіло, того зруйнує Господь. Як тут не згадати відомий слоган, на жаль, який став для, для багатьох представників сучасного людства девізом життя «My body, my, my choice», так? Моє тіло, мій вибір, моє діло, вказує на те, що людина ніколи не може трактувати власну природу, власне життя як приватну власність. Це небезпечно. Каже апостол Павло в Новому Завіті, що ми не є, не належимо собі, ми є Господні, бо ми куплені високою ціною крові Його сила, Його Сина. Не покладайся на прощення занадто, гріхи до гріхів додаваючи, і не кажи, а що милосердя Його велике, то й безліч гріхів Він мені відпустить. Бо й милосердя, і гнів є в нього, тож на грішних спаде його обурення. Що має на увазі мудрець, говорячи про те, що людина може покладатися на прощення занадто багато? Я тут хочу згадати слова класика святоотцівської думки, відомого святого Ісака Сиріна, який він говорить: «Я бачив серед людей чимало прихованих знаків віровідступництва від Христа». А інколи це може полягати в тому, що людина ставиться легковажно, поверхово до власного життя. Інколи навіть святу тайну сповіді ми можемо сприймати як своєрідну ганчірку для витирання власних гріхів. Мовляв, нічого, сьогодні згрішу, а завтра піду, покаються, Бог є милосердний. І не кажи, що милосердя його велике, і безліч гріхів він мені відпустить. Бо і милосердя, і гнів у нього, та ж грішних спаде його обурення. Е, немов би тут показано, що міра безмежної Божої любові, бо Бог є безмежною Божою любов'ю, бо Бог посідає безмежну любов, вона балансується із мірою Божого правосуддя. І також треба сказати, що в давньому Ізраїлі жертвоприношення виконували своєрідну функцію входження в стосунок з Богом з одного боку, а з іншого боку, як засіб, інструмент відпущення гріхів. Е- Жертвоприношення, по-перше, це є дар, який людина складає Богові від того, що Бог людині дав. Людина приносить у жертву, хвалу, прославу, подяку. Жертвоприношення – це може бути як своєрідне відшкодування Богові за вчинені гріхи. Дуже часто люди, навіть в сучасному світі, коли відходять від Бога, в якийсь певний момент, каючись, бажають немов би надолужити і приносять якусь жертву, немов би намагаючись Богові відшкодувати вчинену шкоду, хоча ми знаємо, що це неможливо. І нарешті жертвоприношення, коли ми складаємо якусь жертву, і так було з давніх часів, це своєрідний інструмент входження у сопричастя із Всевишнім. Не гайся повернутися до Господа, не відкладай з днини на днину, бо зненацька вибухне гнів Господній, і загинеш у годині помсти. Це писав старозавітній мудрець, очевидно. І оця категорія Божого гніву, вона дуже і дуже складна, з одного боку, з точки зору новозавітньої етики, новозавітнього богослов'я, але ми знаємо, що це поняття гніву Господнього, яка є одним із нервів старозавітнього богослов'я біблійного, мається на увазі не пристрасне сприйняття людини люд... Богом. Бог не гнівається в відомому для нас емоційному сенсі. Бог не зривається тоді, коли ми порушуємо якісь його норми. Праведний гнів – це радше сказати е, е, повнота Господньої справедливості, яка наповнена Божою любов'ю, але, як я вже попередньо сказав, балансується безмежною справедливістю. Тому, говорячи про гнів Господній, ніколи не вдаваємося до таких емоційних суджень відносно природи Господнього гніву. Не звіряйся на багатства, несправедливо набуті, і не допоможуть тобі в день нещастя. Ось ще одна відповідь на те, що багатство, яке набуте несправедливо, ніколи не стане нашим адвокатом на страшному суді. Що це за багатство, яке є територією ризику для нас? Це передовсім багатство, яке здобуте нечесно. Святе Письмо ніколи не говорить про матеріальні цінності в категоріях е, гріха, але багатство набуте через нечесний набуток, грабіж, е, ніколи не стане е, для людини ощасливлюючим фактором. Пригадуєте важливу складову е, цієї книги? Е, Сирах говорить і звіряє людину з тим, що буде наостанок. Не, тому, не, не, не допоможуть тобі ці багатства в день нещастя.
Нещастя – це, очевидно, посіщення Господнє, яке рано чи пізно приходить до людини. І не йдеться тут тільки про страшний суд, який, очевидно, також буде, а про земний вимір відплати. Адже ми не раз бачимо у житті, що трапляються ситуації, коли Бог е, немов би е, вирівнює цю глибоку несправедливість, якою людина живе, якою намагається торувати своє життя. А тепер переходимо до наступного блоку цієї, цього розділу, який говорить про розмову. Не війся у кожному вітрі і не вступай усякою стежкою. Так бо робить грішник двоязичний. Що за вітер, який віється? І чому ми не маємо йти за кожним вітром? Ми в сучасному житті часто помічаємо, як люди попадають в лабета мод, тренду, різних віянь. І автор говорить, що це вітер. І цей вітер є небезпечний. І нам не потрібно віятися, ступаючи на цю стежку вітру, цього гевалю, те, що приходить, як немовби полова, як вітер. Як слушно звертається блаженний Климентій Шептицький до ченців, він говорить: дорогі браття, будьте завжди обережні до всього нового. Чому говорить про це блаженний? Не тому, що все нове за визначенням є погане, а тому, що треба мати завжди значну міру обережності. Пам'ятай про обережність. Обережність, вона ніколи нас не заведе на погану дорогу. Що значить бути обережним? Це передовсім передбачувати небезпеки і запобігати їм, бо людина, маючи розум, маючи пильність внутрішню, вона має також розмірковувати, бути розсудливою. Друга причина, чому людина має бути обережною, треба прислухатися до тих, хто має життєвий досвід. І, до речі, древні книги, древні мудреці якраз дуже часто були своєрідними іконами цього досвіду. І тому в давні часи набагато більше, ніж тепер, люди вдавалися до цього авторитету мудрості старших. Не завадило б і нам тепер прислухатися до думки старших. Чи треба слухати думки всіх людей, що старші нас за віком? Ні.
А прислухатися вартує. І третя причина, яка говорить про обережність, про пам'ять обережності, це пам'ятати про минуле. Вміти робити ревізію власного життя. Що там було? Перемоги чи поразки? До чого призводив той чи інший поступок і намір? Адже наше життя – це також велика кількість циклів, які повторюються. Багато з чого, що з нами тепер відбувається, було раніше. І вміння аналізувати і проводити е, мудру інвентаризацію нашого життя є ознакою обережності. Стій твердо, продовжує Сирах, при своїй думці, і хай буде твоє слово одне. Мова тут йде, про, напевно, про послідовність, що людина має бути вірною своїй думці. Який тут цікавий затакт криється? Не тому, що думку не можна міняти. Ні, можна міняти. Але він немов би хоче сказати, що перш ніж ти приходиш до певного переконання, думай добре. Я тут згадую одного з своїх римських професорів, який завжди любив говорити на італійській мові. La cosa più bella è pensare. <laughs> Одна з найпрекрасніших речей – це думати. Треба думати. І хай буде твоє одне твоє слово. Тобто не смітімо слова словами, бо сучасна людина дуже часто е, немов би девальвує слово. І якщо ми розкидуємося словами або не дотримуємо власних обітниць, ми не тільки будемо непослідовні самі перед собою, але рівно ж ми будемо тими, які втратять авторитет в очах і в ухах наших слухачів. Бо хто ж відважиться сприйняти серйозну людину, яка часто міняє свою думку? Слухавши, будь скорий, а відповідавши, повільний. Люди здебільшого бажають швидко говорити, висловлювати свої міркування і бути надто категоричними. Каже один з сучасних класиків, класиків літератури, що ознака безумних – це категоричність суджень, властива безумцям. Не будьмо категоричні, Радше схиляємося до того, щоб бути скорі до слухання. Відповідай ближньому, коли відаєш, коли ж ні, поклади долоню на уста собі. Святий Єфрем гарно говорить в своєму слові про мовчання. Послухаймо. Якщо полюбиш мовчання, то звершиш плавання земне у тишині. Багато говори з Богом, мало з людьми говори. Хто не здобув поганого язика, той придбав скарб, якого ніколи в нього не заберуть. Полюби мовчання для того, щоби мати чисте серце і щоби вірений храм нашої душі збережений був від гріховної розпущеності. Розпущений і нерозумний язик – це часто, як люблять говорити в слоганах, знахідка для ворога, в тому числі для невидимих ворогів. Святий Йоанн Богослов часто зображається на візантійських іконах з перстами, з пальцями, покладені на уста. Святий Йоанн Богослов називається в церковній традиції тайновидцем. Він був погружений в цю тайн, тайну Божої любові. Йому було відкрито більше, ніж іншим апостолам. І тому він так часто в кінці життя говорив про таємницю любові. А чому уста поставлені на... Е, чому пальці поставлені на уста? Для того, щоб це богослов'я було немов би таким скарбом безсловесся, коли воно випромінюється, коли воно не є спішним, коли наше слово, е, якщо хочете, є таким вистояним вином, яке дуже-дуже довго стоїть, але врешті, коли його п'ють, е, воно має неймовірний смак. Так і людина, яка знає ціну словам, вміє мовчати, схожа до вистояного вина. І слава, і неслава в розмові. Язик людини – її погибель. Як тут не згадати е, парафраз не тільки, думаю, в українській мові, також в мовах інших народів, які, беручи ці ідеї Сираха, творили власну фразеологію, власні приповідки. В нашому народі є чудова, чудова фраза, чудовий вислів. Язик мій, ворог мій. Так. І слава, і неслава в розмові. Язик людини, часто її погибель. Чудові слова говорить і звертає до нас святий апостол Яків в третій главі е, свого соборного послання. Коли хтось не завинить словом, той муж досконалий, що може загнуздати й все тіло. Коли вкладемо уздечку коням у рот, щоб вони на, там нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом.
А ось кораблі, хоч і які вони величезні, та й ще й до того згнані сильним вітрами, а кермуються ж маленьким стерном за волею стерника. Так само і язик, член маленький, а хвалиться великим. Глядіть, який вогонь малий, а розпалює величезний ліс. Можемо продовжити читати цей текст, але, мабуть, і цього достатньо, щоб розуміти, що людина, яка здатна загнуздати язик через внутрішню працю, через уважність, через довіру Богові, вона керує цілим великим внутрішнім світом людини. Адже остаточно справа не в язику, язик тільки інструмент, яким часто запалюються великі конфлікти, повстають величезні проблеми. А справа в внутрішньому світі людини, в її серці, яка часто не здатна керувати ним. Не допусти, щоб тебе називали підшіптувачем, і язиком своїм не наклеплюй, бо на злодія сором спадає, і на двоязичного осуд тяжкий. Нічого дивного, нічого дивного. Людина, яка плете підступні інтриги, стане в скорому часі е, облита соромом. Так само і на двоязичного осуд тяжкий прийде. Це зрозуміло цілком. Інтегра... Інтригант – це хтось, коли має щось про іншого, підбурює, або, наприклад, висловлює різні свої припущення інколи, як говорив теж відомий поет, я ненавиджу пліток у виді версій. Інколи ми маніпулятивно намагаємо когось огудити і починаємо в розмові з третіми особами говорити різні версії про цю людину, немов би здалека, промацуючи, а як зреагує та чи інша людина. А ціль дуже часто в людей одна – очорнити людину, яка до нас попала в немилість. Не допусти, щоб тебе називали підшіптувачем. Підшіптувачі – це ті, які створюють конфлікти, які язиком своїм роблять наклепи. І говорить дуже однозначно Сирах, що на цих людей, двоязичних, прийде важкий осуд. Ні в великим, ні в малім не провинюйся. Хіба це можливо? Хіба це реально не провинюватись ні в чому?
Дивіться, яка цікава ідея криється за цим текстом. Насправді малого не існує. Для Бога все важливе. Ми не мусимо бути зі всіма друзями, але ми не мусимо бути з ними ворогами. В житті все може статися. Можуть ставатися непорозуміння, складнощі, але завжди можна зцілювати стосунки. До цього закликає нас премудрий Сирах.